Дидактична гра "Зимуючі птахи". Складання речення за картинками. Доброго дня, діти! В гості я до вас прийшла. Знаю безліч казочок про слухняних діточок. Хто я? Звісно, ваша вихователька. І сьогодні ми з вами не будемо слухати казки, а складати речення про птахів за допомогою картинок-підсказочок. Ми будемо дивитись на картинки, замість картинки будемо ставити слово. Тож, давайте спробуємо. Називаємо, що бачимо на картинці. Діти, молоток, годівничка, птахи. І починаємо складати речення. Діти що зробили? Змайстрували. Змайстрували що? Годівничку. Для кого? Для горобчика, синички та снігура. Наступна картинка. Що ми бачимо? Діти, годівничка, насіння. А тепер давайте складати речення. Діти насипали в годівничку насіння соняшника, гарбуза та пшона. А тепер спробуйте скласти речення самостійно. Діти поклали в годівничку сало для синички. Пташки прилетіли до годівнички. Снігур їсть червону калину. Горобчик настовбурчив пір'я від холоду. Дятел заховався від холоду в дупло. Шишкар харчується насінням шишок, сосни та ялинки. Молодці, малята, ви розумнички, добре справилися з завданням. До наступної зустрічі!